Російські окупанти ведуть наступ на Миколаївському напрямку, маючи частковий успіх. Про це повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. На Південнобузькому напрямку противник обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії райони Великого Артакового, Лозового, Таврійського, Степової долини, Первомайського, Киселівки, Червоної долини, Потьомкіного, Прибузького, Парутиного, Поляни, Новоолександрівки та Партизанського. Росіяни також завдали авіаударів поблизу Зарічного, Білої Криниці та Андріївки. На Миколаївському напрямку окупанти вели штурмові дії у районі населеного пункту Благодатне, мають частковий успіх. Ракетно-артилерійські підрозділи та авіація З С У продовжують успішне виконання вогневих завдань за певними напрямками. Противник відчуває гострий дефіцит навченого та мотивованого поповнення для підрозділів, які систематично зазнають втрат, заявили в Генштабі. Російські окупанти, ймовірно, діють приблизно у шести угрупуваннях військ на території України, констатували в Інституті вивчення війни. дванадцятого серпня Нью-Йорк Таймс опублікувала матеріал, де стверджується, що російська армія втрачає п'ятсот військових убитими та пораненими. За оцінками американських військових, такий рівень втрат, ймовірніше, не дозволить Путіну досягти його військових цілей – захоплення всієї території Донбасу. Глава Пентагону заявив, що спільні зусилля багатьох країн змінюють військову ситуацію на користь України. Наш канал вітає всіх українців з Днем Незалежності.